Куди зібралася?
По чорний кейс.
Точно. Ви питали, як це? Бути у цій сфері удвох. Ось як. Ви знаєте, що знаєте, і знаєте, що робите, деякі речі просто не обговорюєте. Я стежу за нею, вона, певно, за мною. Я все для тебе зроблю.
Справді?
Так.
Скажіть, чи ставите ви свій шлюб вище за все у житті?
Моя відданість шлюбові – це моя професійна слабкість. Люблю тебе.
У нас витік.
Що ти накоїла?
Один з наших дещо викрав.
Дещо дуже цінне.
Навіть не уявляєте, наскільки. Знайдіть, хто це!
Скільки треба часу?
Дай мені два тижні.
Загинуть тисячі невинних людей.
Добре, один влаштує. Кого підозрюють?
Твою дружину.
Я завжди відчуваю твій погляд.
Даруй.
Я люблю це.
Коли тільки брешеш усім, коли заперечуєш усе, як тоді ти правду скажеш?
Переспрямуй цей супутник. Тільки якось неофіційно.
А ти ще той пустун, Джордже.
Слухай, це ненормально. Те, як ти працюєш, знай це.
Що у меню?
Самі розваги.
Тобі ніхто не може збрехати?
Не люблю брехунів.
Якщо це Кетрін, ти дійсно зможеш.
Я не знаю.
Це твоя найскладніша партія, Джордже.
Робота дуже небезпечна.
Цілком згоден.
Ти вбив би за мене, Джордже. Вбив би.